Мирне шахтарське містечко Марганець на Дніпропетровщині діями опозиційного блоку, інтереси якого представляє міський голова Олена Жадько, вже переткнуло межу гуманітарної катастрофи. Саме так говорять мешканці міста. З самого початку опалювального сезону місто Марганець потерпає від холоду та відсутності світла. Новий рік та різдвяні свята люди провели у темряві і холоді.
Народ возмущен, беспредел в городе Марганец. Сидим без Все. Сидим без света, без тепла. Груднички, діти малі. Издевательство, инвалиды, издевательство с народа.
Если не будет отопления, будет хана. Раскол будет Украины благодаря нашей мэрии изнутри страны. Вот, вот это ультиматум уже, потому что по-другому быть не может.
Як наслідок цього, температура в приміщеннях ледь досягає двох градусів тепла. У школах температура не досягає санітарних норм, тож у місті зірвано учбовий процес. У житлових будинках та сама ситуація.
Ті процеси, які відбуваються зараз в Марганці, це наслідки безвідповідального ставлення посадовців до своїх функціональних обов'язків, державних службовців, особливості місцевого самоврядування і особисто марганецького голови Жадько Олени. Ті процеси заміни системи опалення, які відбувалися там, вони пройшли без погодження з територіальною громадою. Не порадившись з територіальною громадою, з людьми, не провівши громадське слухання, прийняли рішення. Те рішення, яке передбачалося раніше, готувалися документи, експертизи, і що систему опалення в місті Марганець замінити за три роки. Вони вирішили зробити за один рік, майже не за один рік, а ввійшовши в період майже опалення, підготовки до опалювального сезону, запустили ці процеси, і вони були недолугі. Перше, що не можна було це приймати. Чому? Бо нема експертиз, нема висновків і не погодили люди.
В місті не опалюються дві спортивні школи, музична школа, дитяча бібліотека, центр-комплекс позашкільної роботи, управління соціального захисту, управління освіти, пенсійний фонд, центр зайнятості, міський суд, прокуратура. Також у цих приміщеннях взагалі замерзла каналізація та вода, і також розмерзлася уся система опалення.
У мене муж больной, инвалид второй группы, спить в холодной с- квартире. Одевая шапку, одевая теплые штаны вязаные, эти бай, э, ватяные, и, с- и спить у квартире. Ну что это такое? Если старик, значит все, не надо ему жить. На, на Николаевку и все. Вот дети, а он одне, второе, это тоже с нашего дома, тоже холодные квартиры. Ну что это такое делается? Ни при одном мэре в нас такого не було бардака, як сейчас. Мусорки через верх позабиті.
Холодно. Температура в квартире э, от тринадцати до пятнадцати.
У меня ребенок инвалид. Мерзнет. И ручки, и ножки, все.
Никакой помощи нету. Да что ж это такое, конец-то концов? Куда еще мне обращаться? Ехать в Киев до Порошенко? Сколько у вас градусов в квартире?
Енергетичний та опалювальний колапс стався через те, що представники опозиційного блоку вирізали п'ятдесят кілометрів труб централізованої системи теплопостачання, а потім на сесії міської ради було прийнято рішення про відключення від мереж централізованого теплопостачання багатоквартирних будинків, бюджетних та інших установ незалежно від форм власності, що опалюються від центральної парокотельні та інших котелень. Місцевих жителів не ознайомили з рішенням і не пояснили, що очікує на них за умов його прийняття. Адже різкий перехід на електроопалення став загрозою для електропостачання міста, оскільки зовнішні та внутрідомові електромережі були спроектовані з урахуванням централізованої тепломережі. Мер міста проблему не вирішує, говорить громадськість.
Звичайно, виновців, які це зробили до, або недолуго зробили, треба нести відповідальність. Юридичну відповідальність, політичну відповідальність. І Жадько особисто, вона не чує, вона не чує людей, вона ховається від людей. Ті люди, які правду кажуть, вона зразу їх звільняє з посад. Вона і її депутатський корпус, який з нею працює, опозиційного блоку, вони апелюють і критикують центра-, центральні органи влади. Так в даному випадку центральні органи влади дали матеріальну допомогу, не тільки матеріальну допомогу, а ресурсно, фінансово підтримали програми здійснення цього, але ж вони не можуть бачити, як виконавець діє. І чи виконавець правильно поступає, чи ні. Зараз мої звернення є, вони, звичайно, дійдуть до органів, звичайно, і до прокуратури дійдуть, тому що за зірваний опалювальний е, закон порушений про забезпечення людей теплом.
У підсумку місцевих жителів поставили за межу виживання. Вони говорять, що пережити зиму і не померти від холоду – це не метафора, а реальний стан речей, від якого більш за все страждають діти та літні люди.
Уважаемая Жадько, город без света, выходной день. Вы где находитесь? Вас люди разыскивают, а вы, я не, м, все, все по телефону, телефонами сбились. Такая, кажется, ситуация в городе. Вы отдыхаете, вы в первую очередь должны находиться здесь. Здесь, где народ без света, без тепла. Вы понимаете, что это на, на вас лежит, на ваших плечах, а? Вот объясните сами себе. Вы се- се- сейчас сидите в тепле, а народ стоит без света на холоде.
Извините меня, вы не руководитель. Вы не руководитель. Руководителя такого не должно быть на посту города Марганца.
На жаль, марганецька катастрофа створена не руками окупантів, а з внутрішнім ворогом, так кажуть люди. Рішення щодо спасіння марганцю має бути прийняте у Києві і негайно.
Я звернувся до уряду, є моє депутатське звернення до Міністерства енергетики, до Мінрегіонбуду про те, що такі коїться такий вчинок зробився, відбувся. І з вимогою терміново надати допомогу, перше, місту, самому місту, жителям, сформувати робочі бригади для того, щоб виїхали, допомогли енергетикам, замінити всі системи енергозабезпечення.
Від рішення у Києві залежить життя тисяч людей, які зараз замерзають на Дніпропетровщині, у місті Марганець.
Це така велика біда, яка е, дійсно створює соціальну напругу в цьому регіоні. Це не можна було робити. Це, це я зараз звертаюся і прошу, і буду звертатися і до прем'єра про те, щоб е, розбиратися будемо потім. Зараз потрібно, морози такі були. І е, я відвідав три дома, будинки багатоетажні. Всі системи, які енергорозподільні щити, вигоріли. І зараз до мене делегації їздять, і в Київ їздять, і вони, вони просто люди роздратовані, вони, я відчуваю, і, і ця біль людська, розумієте, що таке діти стоять без тепла, хворі люди, зараз грип лютує, хвороби лютують, вони, вони не мають де зігрітися.